Так, друзі, доброго дня ще раз. Дивіться, вже зараз вечір, ми виїжджаємо вже в Україну і хочемо зняти таке коротке відео. Ми от вирішили з моїм кумом зібратися і придбали ось такий чудовий автомобіль. Правда, за допомогою нашого доброго товариша Йос Майерс. Передаємо даний автомобіль на тридцять шосту морську бригаду. Зараз автомобіль ми забираємо, транспортуємо в Україну, вже оформлені всі документи. Дякуємо ще раз Йосові за співпрацю. Можливо, знайдемо, будемо старатися ще інші автомобілі, пікапи, тому що зараз на даний момент знайшли тільки ось цей. Правда, ще транспортуємо людям автомобілі, ті, які ми купили для наших замовників. Побажаємо нашим всім, як то кажуть, людям в Україні мирного неба і скорішого закінчення цієї жахливої війни. Ще раз дякую.
Да, і
І ще скаже пару слів мій кум.
<laughs> да, що автомобіль куплений за власні кошти, ніякі збори не проводилися на цей автомобіль. Ми вирішили від наших сімей цей автомобіль придбати, такий невеличкий внесок зробити в наші Збройні сили.
Так, маленький.
сили.
За допомогою ось цього чоловіка. Без нього би теж би нічого не вийшло.
Він, да, да. І надіємося, що цей автомобіль принесе перемогу і хлопців врятує напередку.
Так, все, дякую вам.
Ранок прохолодний, позаводилися в Магдебурзі, зараз будемо стартувати. Доброго дня, друзі! І ось у нас автомобіль, який ми придбали для хлопців Зе Се У, прямує до України. Яка ляля. Прямує до України, все нормально. Їде добре, не димить, мотор, коробка, ходова, все в порядку. Думаю, хлопці будуть задоволені. тридцять шоста окрема бригада морської піхоти. То для вас. Куплений автомобіль за власні кошти. Біан Андрій Зинович, Ковтун Володимир з сім'єю скинулися і вирішили зробити такий невеличкий подарунок.